Ну і е, саме цікаве – це землі фермерських господарств. І так, е, стосовно земель фермерських господарств. Законом, в першу чергу, Земельним кодексом і законом про селянське, про фермерське господарство у нас на сьогоднішній день чітко визначено, що до складу земель сільськогосподарського, земель фермерського господарства, ну, тобто до земель, які використовуються фермерським господарством, включено земельні ділянки, що належать громадянам України, членам цього господарства, на праві власності або користування. <clears throat> Також із земельних ділянок, які належать фермерському господарстві на праві власності або користування, якщо це юридична особа, фермерське господарство. І земельної ділянки, що використовуються фермерським господарством на умовах оренди, саме як юридичною особою. Е, Законом, знову-таки, ще раз нагадую, чітко передбачено, що право володіння і користування земельними ділянками, які перебувають в користуванні чи у власності його членів, здійснює фермерське господарство. Ніяких договорів оренди, договорів емфітевзисів чи інших договорів укладати не потрібно. Якщо певна особа, яка є власником землі, є членом фермерського господарства, і це сільськогосподарська земля, значить, і в статуті це все прописано, земельна ділянка використовується фермерським господарством без будь-яких додаткових документів. Йдемо далі. Так. Шляхи отримання прав на земельні ділянки, які можуть використовуватися селянським фермерським господарством. Право власності, зрозуміло, приватизація після внесення змін або, ну, якщо буде дозволена приватизація зараз, чи е, за умови, яку я сказала, закінчення воєнного стану чи е, наявності об'єкта нерухомості на такій земельній ділянці. Далі, придбання у власність земельної ділянки приватної власності за цивільно-правовими угодами. Тут я хочу наголосити, що відповідно до тієї ж тридцятої статті Земельного кодексу, земельні ділянки державної комунальної власності сільськогосподарського призначення продаватися не можуть. Винятком з цього правила у нас завжди є заборона, і з неї завжди є якийсь виняток. Так от, Винятком з цієї заборони є продаж земель саме фермерського господарства тим фермерам, яким земля свого часу надавалась в постійне користування, і вони можуть придбати цю земельну ділянку на пільгових умовах з розстрочкою платежу на десять років. При цьому сам фермер вибиває, вибирає термін розстрочення цих платежів. Ці платежі йдуть виключно рівними частинами, і вартість норматив, за якою продається земельна ділянка, дорівнює нормативній грошовій оцінці такої земельної діляночки. Тобто це, якщо потрібно комусь більш детально ознайомитися, пункт шість прим один перехідних положень Земельного кодексу України. До речі, цією нормою, цим правом викупу земель фермерського господарства можуть скористатися і спадкоємці. Але на сьогодні, відразу скажу, є велика проблема з спадкуванням у фермерських господарствах. В першу чергу пов'язана із, ну як вам сказати, це самі помилки, які були допущені при створенні таких господарств. Статути господарств, вони, як правило, ніякі. Взагалі внутрішні документи, будете створювати фермерські господарства, зважайте на це і, будь ласка, документи робіть правильними. Чим правильніше зробите документи, тим менше проблем у вас буде в майбутньому. Е, так, ну також е, придбання у власність земельних ділянок за цивільно-правовими угодами або в порядку спадкування. Тобто, дивіться, отут іще момент, е, який також, ну, мало хто говорить, але треба знати. Е, якщо ви будете утворювати або є бажання створювати фермерське господарство як юридичну особу, то в цьому випадку спадкування може бути і юридичною особою. Взагалі, е, серед спадкоємців можуть бути як фізичні особи, так і юридичні особи. Але в цьому випадку у нас спадщина йде виключно не за законом, а саме за заповітом. Тобто власник земельної ділянки, наприклад, може заповісти свою земельну ділянку після своєї смерті якійсь юридичній особі. Тобто це може бути.
Е, право користування, а, і ще один момент. Тут взагалі от у нас дуже велика проблема з самим законом про фермерське господарство. Чому проблема? Тому що оця особливість, яка закладена законом, вона як на користь, так і в деякій мірі не на користь при діяльності фермерського господарства. Чому? Тому що є деякі моменти, які не вписуються в загальну норму права. Ну, зокрема, коли створюється юридична особа фермерське господарство або взагалі фермерське господарство, вже має бути наявність земельної ділянки. Тобто перше земля, потім створення фермерського господарства. Знову таки, багато є нюансів, які пов'язані із самою діяльністю фермерського господарства. І, зокрема, і із статутними документами, тобто складений капітал, нескладений капітал. Дуже багато є випадків, коли, наприклад, створене фермерське господарство, а в самому господарстві нема нічого, і спадкувати, ну, немає чого. І, на жаль, такі випадки доволі часті. Тобто є фактично навіть юридична особа фермерське господарство, трактор у власності засновника, сівалка там у власності жінки-засновника, машина у власності сина засновника. А в самому господарстві, ну, немає нічого, може бути тільки оренда землі, наприклад, і більш нічого. От в цьому випадку є проблема із спадкуванням фермерських господарств. І тому може виникати проблема із спадкуванням, із викупом земельних ділянок спадкоємцями, тому що спочатку треба успадкувати фермерське господарство, а потім вже піднімати питання про викуп земельних ділянок. Ну, це окремо у нас питання, взагалі сьогодні ми його розглядати не будемо, бо там багато таких підводних камнів і дуже багато про це треба говорити. Ідемо далі. Право користування земельними ділянками сільськогосподарського призначення виникає за договором оренди земельної ділянки державної або комунальної власності. При цьому оренда державних і комунальних земель відбувається за земельними аукціонами. Спочатку минулого року Земельні аукціони були призупинені, державний земельний кадастр дуже обмежено працював, і тому в тому ж двадцять сьомому пункті перехідних положень було зазначено деякі моменти такі цікаві, що органами місцевого самоврядування можуть передаватись в оренду земельні ділянки комунальної власності без їх формування на підставі розробки землевпорядної документації, вірніше технічної документації з інвентаризації земель, без реєстрації земельної ділянки, без реєстрації права оренди, ну, правда, терміном на один рік. Ем, ну, можливо, на той час це було правильним, але зараз кадастр запрацював, ми повертаємося до такого звичного режиму і маємо, е, маємо розуміти, що е, коли ми говоримо про оренду землі, де за землі державної комунальної власності оренда набувається на земельних торгах, оренда передбачає обов'язкову орендну плату і деякі інші умови договору також можуть бути, ну, доволі такими цікавими. Плюс, якщо ми говоримо про торги, значить, іде змагання між учасниками торгів, хто запропонує вищу орендну плату. Скажу зразу, ну, фермер-початківець, м'яко кажучи, при створенні фермерського господарства майже не має шансів, ну, різні фермери є, звичайно, але якщо це сама звичайна особа, яка не має, скажімо, цього підйомного капіталу, дуже мало шансів виграти на таких земельних торгах. Але, знову-таки, ну, може бути. Тому оце також момент, який, на мій погляд, потребує обов'язкового законодавчого врегулювання. До тринадцятого року земельні діляночки для створення фермерського господарства надавалися засновнику в оренду без проведення аукціону. І це було правильно. Єдине, що, на мій погляд, це я вже влажу в дискусію, на мій погляд, має бути так. Ти працюєш на землі, ти її орендуєш. Якщо ти не працюєш на землі самостійно, і в тебе немає якихось е, серйозних причин цього не робити, як то хвороба, навчання, чи знову-таки е, служба в армії, то ти маєш цю земельну ділянку віддати тому, хто буде на ній працювати. Ми ж маємо розуміти, що у нас земельний фонд, він обмежений.
У нас немає додатково звідки брати землю. А є випадки, коли свого часу створили ці фермерські господарства, і не одного дня на них ці люди не працювали. І не це не тільки фермерські господарства, це багато чого іншого. Тобто от Держгеокадастру, мабуть, і потрібно було провести отаку серйозну ревізію, хто отримав землю і хто на ній працює. А хто отримав землю і тільки її передає то в суборенду, то взагалі по якихось лівих договорах туди заходять зовсім інші е, виробники і використовують цю землю. Тобто є багато питань. Е, так, по приватним землям. Коли ми говоримо про оренду земельної ділянки по приватним землям, тут треба згадати, що це ніяких аукціонів тут немає, тут е, сторони визначають самі умови цього договору, е, орендну плату і е, те, що я вже сказала, що законом передбачено, земельним кодексом передбачено, по сільгоспземлям оренда не менше, ніж сім років. І по меліорованим землям не менше, ніж десять років. І орендна плата, ще раз кажу, є обов'язковою умовою.
Пані Алло, запитання. Чи є опція взяти, чи є опція взяти землю в оренду для фермерського господарства з правом подальшого викупу?
Да. Ну, дивлячись, у кого взяти <laughs> в оренду. Приватних, звичайно, можна, це у нас передбачено, там першочергове право забезпечено законом.
Ну, я так ро-
А для державних земель, на жаль, цього немає, не державних, не комунальних, немає першочерговості.
Це колись була така норма, я так е, е, пам'ятаю.
Так.
Е, от, а зараз цієї норми вже немає.
Але було заборонено продавати.
Так.
Зараз, до речі, землі державної власності заборонено продавати сільськогосподарські і комунальної. Тобто першочергове право, навіть якщо туди забити, воно поки реалізовано бути не може.
Тоді питання. Зараз е, заходиш в банк, а вони пропонують п'ять, сім, дев'ять під викуп землі е, фермерам, і- у яких вона в постійці. Яким чином це робиться?
А я ж тільки що, а я ж тільки що про це казала. Пункт шість один прим.
О, то есть можемо викупити. Тільки ж питання, як її тепер взяти?
Фермер, тільки фермер може викупити земельну ділянку, той фермер, якому, якому передавалась земля в постійне користування.
О, це ж людина і питає тільки про це.
Він, він може викупити. І потім далі він уже може продавати. То вже його власність, він спокійно може продавати.
Це якраз про це людина і питала. Тільки от тепер я- як її взяти в постійку в О Т Г, оце питання.
А, ні, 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 зараз постійку ніхто не дає. Це земельні ділянки, які надавалися до набрання чинності нинішнього земельного кодексу, тобто до дві тисячі другого року.
Отож.
І тільки під них іде мова про можливість викупу, що це виняток із правил, виняток із цієї заборони.
Тобі ж виходить, що сп- сперва придбати треба фермерське господарство, а потім придбати землю цього
Е, Пані Алло,
Не получиться, не получиться.
господарства. Два випад...
Чому не получиться?
Два випадка мінімум знаю. Я кажу, що є схема, уже, уже є схеми.
А,
В Україні
я вам скажу, що у нас схем багато, а от тільки, е, ну як сказати, ті схеми, при, перевіряючі органи, дуже швиденько розіб'ють, якщо хтось звернеться до суду.
багато.
Дивіться, там чітко передбачено, постійне користування земельна ділянка надавалася кому?
Ну да. Фермеру.
Засновнику, там записано його прізвище. Державний акт на право постійного користування, виданий там Петренко Івану Гнатовичу. Тобто є конкретне прізвище, яке чітко вказує, хто може купувати. Якщо цей пан помер, то тоді воно переходить до його спадкоємців. А я вам сказала, є проблеми із спадкуванням фермерських цих господарств.
Ну, якщо пожи- пожиттєве, то там немає, а от постійка тут, да, п'ятдесят на п'ятдесят, як суд подивиться.
Пожиттєве і цього, що значить пожиттєве?
Ну, є же ж постійне, а є, як воно м, правильно, а ну скажіть.
тимчасове.
Ні-ні-ні. От е, то раніше, отам у дев'яносто другому пожиттєве, так, так і було.
Є, на той час було, тоді було успадковане цього, ем,
Пожиттєве користування, так писалося.
Так.
не пожиттєве, дивіться, дивіться, пожиттєве це значить помер і більше немає всього права цього.
Ну, це дев'яносто другий.
А там було безстрокове успадковане користування земельними ділянками.
Може, можливо, да. Ну, це там дев'яносто другий десь, по-моєму, там по ті роки.
Тільки в дев'яносто другому році, тільки. І, але вони прирівняні до постійного, і в пункті шість прим один вони прирівняні один до одного.
Да.
Тобто там немає великої різниці. І все рівно і ті державні акти, от на це безстрокове успадковане користування, вони також видавалися на конкретну особу. Там написано прізвище, ім'я по батькові. І саме ця особа.
Пані Алло. Так, так, прошу, прошу. Тут ж е, пан Іван Павліш піднімав руку. Пане Іване, е, прошу.
Слухаю.
Пане Іване,
Е, так, всім добре. Я, власне, хотів той момент уточнити, е, що ті земельні ділянки мали б, ну, на рахунок приватизації, що вони мали бути передані до певного часу, і там є обмеження також на приватизацію, мені здається, двадцять гектарів. Бо в мене, власне, фермерське господарство є орендарем такої ділянки. От, бо я викупив корпоративні права е, на фермерське господарство, коли, ну, тобто я вже пізніше трошки розкажу, щоб не, не, не затягувати час. То, власне, е, ну, от ви вже просто роз'яснили те, те, що я хотів уточнити, що там є об- обмеження теж, мені здається, по об'єму земельного банку.
Дивіться, да. Дивіться, двадцять гектарів, це, що ви сказали, обмеження це є е, на аукціони, тобто право оренди на аукціони е, при оренді земель сільськогосподарського призначення обмежуються земельними ділянками, площа яких не перевищує двадцять гектарів. Це звідти двадцять гектарів можливо.
е,
Тобто на сьогодні е, ради можуть виставити на аукціон земельні ділянки тільки оцих невеличких площ до двадцяти гектарів. І взагалі, знову-таки, я не знаю, хто пропонував і чому ця норма вилізла. У нас, виходить, одне поле може бути поділено на декілька ділянок, і кожна з них виставляється на торги. Таким чином у нас два, три, чотири орендаря на одне поле може бути. Ну, з точки зору економіки це абсурд. Але, ну, от маємо на сьогоднішній день чомусь такі дивні зміни в законодавстві. Оце умова продажу прав оренди земель сільськогосподарського призначення на аукціонах земель цієї державної комунальної власності.
ну, е,
Звідти двадцять гектарів.
е, е, я так, щоб розрядити трошки обстановку, звідкіля, е, е, яка є практика в інших країнах поділу поля. Наприклад, в Німеччині я був в цьому агентстві бі бі джі, це агентство з по, ну, розпаюванню колгоспних земель в Східній Німеччині, назвемо так його. І е, в них в практиці є така штука, щоб е, іноз... нема прямої заборони на купівлю землі іноземцями в Німеччині, скажімо. Але е, щоб іноземці не купували великі масиви, поле розбивають на кілька дрібніших масивів і продають їх не підряд, а продають спочатку шматок в одному кінці поля, потім шматок через пару років в другому кінці поля, через пару років в третьому кінці поля. І тим самим і, нема заборони на продаж землі, але, скажімо, і, і зарубіжним інвесторам це не цікаво, малі, малі шматки, і вони просто не купуються, купують місцеві німці. Ось такий хитрий підхід для того, щоб зберегти невеликі господарства в Німеччині використовується. Це так, для розрядки.
Ну і, Роман Ярославович, ви ж ще скажіть, я теж там була, вивчала цей досвід, і там дуже цікавий момент. У випадку, якщо ти протягом трьох років не використовуєш цю земельну діляночку, до тебе приходять і кажуть, шановний, ви маєте її відчужити.
Так, абсолютно. І е, ще одне запитання є, пані Алло. Е, яка орендна плата оренди землі, як вона вираховується?
Е, в відсотках від нормативної грошової оцінки для державних і комунальних земель не менше трьох відсотків, а там уже як аукціон покаже, як там змагання буде. По землям приватної власності у нас жодних обмежень немає. Але, ну, те, що я говорила, середня орендна плата за землі сільськогосподарського призначення десь по Україні десять-дванадцять відсотків від її нормативної грошової оцінки. Разом з тим є на сьогоднішній день і три відсотки ще від нормативки, як плата орендна. Є, я бачила, і п'ятнадцять, і вісімнадцять відсотків, ну, там, де більш такі конкурентоспроможні, скажімо, особи, то там трішки більше платять, аби власники не перейшли до інших сільгоспвиробників. Ну і середня, ще раз кажу, ну десь десять-дванадцять, можливо, зараз трішки знизиться, а можливо і ні, орендна плата, будемо бачити.
То
Але, ще раз кажу, прив'язується, як правило, до нормативної грошової оцінки. Власники, якщо приватна власність, можуть встановлювати і визначену плату. Ну, тобто орендна плата складається не від відсотків від нормативної, а, скажімо, там три тисячі за гектар в рік. Е, якщо сторони на це погодяться, власник не заперечуватиме, може і таке бути. Таким чином укладається, наприклад, на десять років, оці всі десять років буде сплачуватись три тисячі гривень в рік там, за один гектар чи за всю земельну ділянку. По приватним землям це допустимо.
я ще бачив, я ще бачив, пані Алло, коли в договорах вказується індексація. Е,
А це практично, це коли у нас е, в першу чергу, коли йде прив'язка до нормативної грошової оцінки, тоді застосовується коефіцієнт індексації.
Це обов'язково.
Це є, да, дійсно обов'язковим. Коефіцієнт інфляції не є обов'язковим, але в деяких договорах він теж може бути зазначений. А індексація, вона визначається кожний рік е, станом на е, січень місяць, оприлюднюється Держгеокадастром цей коефіцієнт індексації.
Добре, рухаємося далі.
Да, рухаємось далі. Так.
Е, так, ну, мабуть, це ми вже так проговорили. Ага, це те, що я трішечки вже про це говорила. І от зараз е, пропоную ще раз для закріплення, скажімо, теми повернутися до сільськогосподарських угідь. Е, те, що ми вже з вами проговорили. Для земель сільськогосподарського призначення, крім цільового призначення, дуже важливий вид угідь. Ми з вами говорили, що сільгоспземлі за угіддями можуть бути рілля, багаторічні насадження, пасовища, перелоги е, і не сільськогосподарські угіддя, господарські шляхи, прогони, лісові смуги, те, що ми говорили, і під господарськими будівлями і дворами. Переведення сільгоспугідь з однієї категорії в іншу, або переведення із сільгоспугідь в несільськогосподарські угіддя можливе. І можливе, як я вже сказала, за землевпорядною документацією про еколого-економічне обґрунтування сівозмін та впорядкування угідь. Дуже проста документація, вона не потребує багато часу, вона не потребує особливих погоджень і, в принципі, можна за цією документацією змінити як угіддя сільськогосподарські, наприклад, були пасовища, перевести їх в ріллю або навпаки, а, а також із угідь перевести в несільськогосподарські угіддя з метою забудови, там господарськими будівлями, дворами чи для фермерів, можливо, і житлова забудова. Вид, вид угідь для земель сільськогосподарського призначення якраз і визначає можливість використання в межах одного сільгосппризначення.